Оце в якійсь такій позиції я зараз знаходжуся та веду звідси репортаж. Контрабандний кораблик, за бортом якого проходимо острів Боракай. Ото його одна частина, така горбисто-гориста, потім основна частина рівнинна, і там знаходяться основні пляжі, знаходяться. І інша частина теж гориста, вважається престижною, там уже будують модні готелі, модні висотки. Квартира однокімнатна кондо коштує від семи мільйонів, тобто практично від ста п'ятдесяти тисяч доларів і вище. Оце там красиво воно все, і пляжі там красиві. А якщо на горах воно стоїть, на отих пагорбах, то види звідти красиві. Оце вам острів Боракай зі сторони. Вітаю! Це Філіппіни. Я Ночкін Олег. І ви на каналі Ноч Кіно. І це єдиний український канал. Я це буду постійно повторювати, доки іншим блогерам, які вважають себе українцями і власниками українських каналів, доки вони не почнуть реагувати в коментах на тих людей, які ігнорують українську мову. Поки що, наскільки знаю, це роблю тільки я. Саме тому людей, які не розуміють, що я зараз сказав, прохання відписатися і сюди не приходити, щоб не було зайвих дебатів і зайвих непорозумінь. А людей, які розуміють, про що я говорю, то прохання підтримувати, тому що прийти на єдиний повноцінний український канал і розуміти, що він таким є, і не оформити в той же час на нього платну підписку, яка складає лише тридцять п'ять гривень, ну, пробачте, але це вже якесь неподобство. Бо так чи інакше потрібно розвивати український онлайн-простір, український Ютуб, бо без цього далі в сучасному світі не буде нічого. Тому, будь ласка, люди, підписуйтесь, підтримуйте. Всі інші не підписуйтесь, не підтримуйте, відписуйтесь. Бо хочеться зробити суто закритий канал для тих людей, які все-таки розуміють, про що я говорю. І нехай це буде такий от закритий відеощоденник для самого себе та ще для невеликої групи людей.
Маю надію, що ті, хто зрозуміли, про що я зараз сказав, все-таки оформлять платну підписку. Це важливо. Бо я не втомлюсь повторювати, що це на даний момент єдиний український повноцінний канал. Як це перевірити? Пишете на будь-якому каналі, де є український ведучий, комент, якийсь добрий комент, але не українською мовою, а самі знаєте якою. І якщо вам автори не зроблять за це зауваження, а на котрий раз, там, якщо ви будете це робити кілька разів, вас не заблокують, то цей канал до України не має ніякого відношення. От і все. Тому, будь ласка, люди, ад- адекватно реагуйте та адекватно підписуйтесь на поки що єдиний український канал. З вами був з борту контрабандного кораблика один з небагатьох українців Олег Ночкін. Ночкін Олег. Чому один з небагатьох українських? Тому той же принцип. Якщо до мене звертаються типу співвітчизники якоюсь мовою не українською, і я типу на то спокійно реагую, то я ніхрена не українець. От я якраз спокійно не реагую. Прямо дуже неспокійно. От саме тому я українець. Захист культурного простору – це основна ознака приналежності до певного етносу, нації, національності. І ніяк по-іншому. А із-за того, що дев'яносто дев'ять відсотків не розуміють, що це таке, із-за того й ми маємо всю ту халепу, яка зараз відбувається в країні. Тому дуже малочисельний українець з практично єдиного українського каналу є з вами, і тому якось на це адекватно реагуйте. Будь ласка, дякую. До вашої уваги острів Баракай. Один із самих дорогих островів, самий туристичний і все таке. Ось його північне закінчення. А далі це острів КАРАБАО. І здавалося б, все нормально. Прибули ви на острів Баракай, подивилися його, і далі хочеться відвідати красивий острів з екзотичною назвою КАРАБАО. Але виявляється, що не так все просто. Тому що ці два острови знаходяться, належать до інших, до різних провінцій. І тому з цього острова, з Баракаю на КАРАБАО, ви доїхати не можете. Вам потрібно повернутися аж туди назад, на острів Панай, тобто центр провінції, в один із центральних портів, і тільки звідти напряму, вже потім минуючи знову острів Баракай, потрапити до КАРАБАО.
Ей, оце такий маразм. Кожного разу ви платите за квиток, кожного разу платите портові збори. І це все гроші, час, нерви. І, і на ці малі острови ходять кораблики дуже рідко. Ось так тут все виглядає всередині, купа різного товару, здебільшого місцеві люди, рідко там туристи або мандрівники. І от таким чином ми, от живучи ось в оцій бухті на оцьому острові, повернулися назад аж туди в провінцію, щоб відправитися на острів КАРАБАО, який ми вчора спостерігали от з оцього пляжу. Розумієте? Ну, тобто, у вас ще лишилися питання, чому Філіппіни, ну, ніхрена, майже не туристична країна? Тому що тут отак все влаштовано. Мало того, що це далеко, дорого, а ще й настільки безтолково. Ну, якось отак. Зате купа екзотики. І кінець однієї провінції. Тут десь межа між цими провінціями. І тут вже острів КАРАБАО. До речі, от я розповідаю про те, що між ними немає сполучення, і це дуже незручно. Але, можливо, це може бути таким плюсом, що, наприклад, розуміючи цю ситуацію, сюди доходить небагато людей. І от бачите, там між пальмами є дахи, є житло, там живуть люди. І тому можлива ситуація, коли поряд з отим туристичним островом, де дуже багато людей, два мільйони туристів щороку на малесенький острів приїжджає з тридцятитисячним населенням. От сюди вони не доїжджають, не дивлячись на коротку відстань, тому що дуже погана логістика. І може саме тому тут є правильне житло з адекватними цінами. І, можливо, тут буде не дуже зручно жити з точки зору отримання благ цивілізації та посилок через інтернет, які замовляти будете. Але, можливо, воно компенсує саме от якраз той фактор. Красиво, безлюдно, І, можливо, доволі бюджетно. От якраз сьогодні ми це і перевіримо. Об'їдемо острів за кілька годин, він дуже невеликий. Кажуть, що він доволі красивий, доволі екзотичний, повністю відповідає своїй назві. От сьогодні побачимо. Бо може дійсно така ситуація, що із серії «Дивне поряд», поряд з туристичним місцем може бути от така незаймана краса. І якщо, наприклад, мати власний якийсь водний транспорт, то тоді все спрощується. Сьогодні далі буде про це.